Їх тут сотні, шеврони бригад та бойових підрозділів. А ще автографи тих, хто тільки приїхав на Донеччину або ж покидає цей регіон, тих, хто захищає український Донбас. Донеччина залишається найгарячішим напрямком фронту.
Вітаю. Дякую за службу.
Служу українському народу.
Дякую.
Президент Зеленський з робочим візитом на торецькому напрямку фронту. Там найбільша кількість ворожих атак. Щодня понад півсотні спроб прорвати українську оборону.
Гармата!
Сусідня область Харківська. Це ще один вектор наступу окупантів. Артилеристи працюють цілодобово.
У артилерії завжди багато роботи, тому що ми прикриваємо піхоту, подавляємо ворога контрартилерійськими діями. Ситуація на фронті статична, але кожного дня наші воїни продавлюють, вигризають по метру, по метру, день за днем.
За даними Генштабу, кількість ворожих штурмів щодоби перевалює за сотню. Атакують росіяни здебільшого малими групами, тож артилерія та дрони – головні методи боротьби з ворогом.
Коли активна робота, це безсонні сутки, <laughs> постійно всі в движенні, постійно то в укритті, то возле гармати працюємо. І це може бути там через кожну хвилину, через кожні 2 хвилини. Зараз роботи дуже багато. Відстоювати свої позиції, ті, що зараз є.
Роботи багато, тому оборонцям необхідна підтримка. Артилерія, піхота, розвідка, сили безпілотних систем – усюди бракує кадрів. В країні триває мобілізація. Для полегшення і прискорення процедури бюрократію переводять в цифру.
Резерв+ все більше і все далі стає аналогом або альтернативою для ТЦК і можливістю отримати такі послуги в декілька кліків. Застосунком Резерв+ користується вже 4 мільйони українців.
І всі згенерували військово-обліковий документ онлайн. Крім того, через застосунок можливо отримати направлення на військово-лікарську комісію.
Сама важлива задача зараз, щоб це почало працювати як сервіс. Тому Міністерство оборони розробило реформу військово-лікарської комісії. Електронне направлення – це перший етап цієї великої реформи ВЛК. Людині, яка хоче пройти огляд на придатність для військової служби або, наприклад, отримала оповіщення про проходження військово-лікарської комісії, більше не потрібно витрачати час у черзі в ТЦК, щоб отримати паперове направлення.
Електронне направлення, отримане через застосунок, підписують електронним підписом. На це у територіального центру комплектування та соціальної підтримки Доба. Далі онлайн-запис на ВЛК в медзаклад.
З 1 квітня ми запускаємо другий етап, це коли висновки ВЛК стають цифровими. Тобто після огляду не треба вести паперову постанову, щоб вносити дані в реєстр і так далі. Це фактично два етапи, які повністю закриють необхідність фізичних візитів до ТЦК у випадку проходження військово-лікарської комісії.
Крім того, модернізують і додаток «Армія+». Наступний етап після запуску електронних рапортів – реформа ЗСУ. В додатку запустили опитування про зміни у війську.